Нави играют в защите. Ух ты, Эдвард, Эдвард! О! Эдварда!
Counter-Strike – одна з найпопулярніших серій відеоігор в історії. Про неї відомо навіть твоїй бабусі чи вуйку, адже перша версія вийшла ще наприкінці дев'яностих. До недавнього часу крайньою версією гри була кс го, але настала епоха нової частини Counter-Strike два. Тому давайте згадаємо, якою ж була історія Counter-Strike. А ви на каналі ТехФайноГеймс. Прошу вас проявити активність під цим відео, підпишись, постав вподобайку, напиши в коментарях, як вперше познайомився з серією кс. Також нагадую про наш телеграм-канал та монобанку, якщо хочете підтримати україномовний контент.
Let's roll.
Насправді історія Counter-Strike починалася як мод для легендарної Half-Life. Валв не мала ніякого відношення до модифікації двох ентузіастів Мін Лі та Джес Кліфа. Counter-Strike – це багатокористувацький командний шутер, де дві команди терористів та спецназу розігрували сценарій закладання бомби. Терористи намагалися прорватися на місце закладки, а спецназ знешкодити бомбу та виграти раунд. На великий подив, незвичайна концепція зачепила гравців, і мод почав користуватися величезною популярністю, що не могло залишитись непоміченим наприкінці дев'яностих. До цього всі кіберкотлети грали здебільшого у Quake та Unreal Tournament, і ось такий свіжий погляд на жанр переманив більшість гравців на новостворений проект. Несподівана популярність заохотила розробників ретельніше працювати над модом. З'явилися нові карти, зброя та різноманітні правки багів.
I tried to sneak through the door, man. Can't make it. Can't make it. The shit's stuck. Out of my way, son! Door stuck! Door stuck!
Звісно, великі компанії не могли пройти повз такого перспективного проекту, і викуп прав на мод було лише питанням часу. Ось тут то і з'являється компанія Валв. Вони викупили права та взяли Мін Лі у компанію для роботи над повноцінною грою. І це було найкраще рішення Валв за всю свою історію. Так у світ вийшла кс один і шість, легендарна версія, яка по праву займає топи рейтингів ігор двадцять першого століття. Це та сама гра, з якою більшість з нас познайомилися в дитинстві в комп'ютерних клубах або ж у друга, який мав П К.
Максим. А, где хлеб?
Гру допилили до самостійного проекту, додали більше карт, більше різної зброї, гранати, щити та новий режим порятунок заручників, який зрештою не став користуватися попитом між гравців. Почалися організації кіберспортивних турнірів з призовими фондами, трофеями та конкуренція з іншими дисциплінами.
Тим часом йшла розробка такого собі спін-оффу кс Condition Zero, у якій з'явився сінглплеєр режим з місіями та сюжетом. Та все ж це була калька оригінальної кс з дещо покращеною графікою та штучним інтелектом ворогів, що було недостатньо для гравців та кіберспортсменів, які надалі залишилися грати в оригінал. І повірте мені, ця позиція трималася аж до дві тисячі тринадцятого року. Продовжити серію невдач взяла на себе Counter-Strike Source, що був своєрідним ремейком кс один шість на новому рушії Source. Переробили та покращили графіку, текстури, вигляд ігрових мап, зброї, звук, хітбоксів гравців і так далі. Та, попри всі ці нововведення, гра не змогла стати заміною кс один шість. Потрібні були революційні зміни, які б не залишали олдам шансу грати у гру практично минулого століття. Так Валв і зробили, але чи допомогло це перенести ком'юніті в нову гру? Не зовсім. Counter-Strike Global Offensive вийшла у дві тисячі дванадцятому році та на десятиліття стала одною з найпопулярніших ігор в Steam та, звісно, в кіберспорті. Перший глобальний турнір на звання чемпіона був DreamHack Winter дві тисячі тринадцятого року із призовим фондом двісті п'ятдесят тисяч доларів. Чому ж перший такого рівня турнір відбувся за рік з гаком після виходу гри? На це є багато чинників, серед яких сирість нової кс, баги та банальне небажання програвців переходити з кс один шість на нову невідому кс го. Та зрештою все владналося. Більшість старичків перейшли на нову дисципліну, хтось пішов на пенсію або працювати тренером, а хтось тільки починав свій шлях.
The desperate play into B comes in. Smokes. You see a double smokes in the same place there. Simple just jumping casually into the side. He's gonna fall down again. What is this clutch from Simple? Are you serious? What is that? You can't do that, Simple. That's not allowed. This is not F P L. This is a major.
кс го створювалась на тому ж двигуні Source, тому мала характерну графіку, фізику куль, гранат і тому подібне. Деякі карти переробили на новий лад, але й додали нові. Хто би там що не говорив, фундаментальною зміною в кс го стало додавання скінів на зброю. Здавалось би, така крихітна деталь – кастомізація свого інвентаря. Але саме на ній Валв заробила з кс го стільки грошей, скільки ні одна інша гра б не змогла ніколи. За один день гравці відкривають понад сімсот тисяч кейсів. Візьмемо середню ціну кейса двадцять гривень, плюс ключ за дев'яносто. Проста арифметика. В день Валв заробляють сімдесят сім мільйонів гривень, або ж два і один мільйона доларів. За рік такими темпами компанія заробляє приблизно сімсот вісімдесят мільйонів доларів. Це робить кс го однією з найбільш касових ігор в історії, якщо брати повний відрізок часу існування гри.
Разом з цим розробники почали працювати над гейм-івентами, так званими операціями. Купляючи пропуск, ви виконували завдання та в кінці отримували дорогий скін або кейс. Три роки тому цю систему видозмінили, дозволивши гравцю самостійно вибирати або кейси з надією на чудо, або маленький, але стабільний профіт. Здавалося, ця система буде працювати ще кілька десятків років. Ніхто не був проти навіть зараз грати у гру десятилітньої давності, та Валв наважились на серйозний крок – перенести кс го на новий покращений ігровий рушій Source два, який вже кілька років тому перенесли в Доту. Розмови про кс на Source два почалися ще давніше, коли датамайнери почали знаходити у новому оновленні гри строки в коді, які натякали на перенос гри на новий рушій. За цей час гравці навіть зневірилися, що колись побачать Source два. Але, неочікувано для багатьох, літом Валв випустили трейлер довгоочікуваної кс два. Показали нову систему димових гранат, покращену графіку, перероблені карти та інтерфейс гри. А ось що стало відкриттям для гравців, так це не цілком нову гру, а заміну кс го на кс два, що означало лише одне – кс го помре задля нової історії. І це був удар під дих. За ці роки гравці настільки привикли до гри, що не були готові до нового. І в цьому немає нічого дивного, якщо ви згадаєте, як сприймали ту ж кс го на випуску. Людям важко рухатися вперед і відкидати минуле. Тому зараз, коли кс го вже остаточно відійшла до праотців, гравці поливають брудом розробників за баги, сервери, елементи гри та все що завгодно. Справді, зараз гра не готова до повноцінного релізу. Це факт, який знають всі. Але шляху назад немає. Розробники обов'язково виправлять все, що можна виправити. Бо ніхто ж не буде грати у зламану відеогру, а гравці повинні призвичаїтись до нового продукту. І можу вас запевнити, через кілька десятків років вийде кс три. Як ми знаємо, Гейб не вміє рахувати до трьох, та все ж. Ком'юніті буде так само незадоволене, як і всі попередні рази. Тому давайте згадаємо найкращі моменти кс го, свої історії, попрощаємось з цією не завжди приємною, часом відразливою, але все ж рідною грою. Привітаємось з кс два та будемо сподіватися, що вона подарує нам ще більше крутих спогадів, неймовірних клатчів і нових емоцій. А я не прощаюся, лише кажу, ще почуємося.
Happens when you go around the corner. Happy with one knee. Oh, and another one! Oh, and a third! Happy! He could get another one here too, dupreeh! Dupreeh is like sweating bullets. Happy's gonna get the quad kill and the ace! What Is this?
Gets dupreeh, bomb is going down, device still kicking as Fetish waits, waits and waits and waits and finds himself a little bit of smoke to hide in, but it's a two v four and it's going to be desperately hard to hold on to. Device around the world we go, but the defuse, the defuse is coming in. Has it, he's still going. Oh, Olof just about gets it as the flames come in, and look at the little dance of happiness. That is how to control your nerves in a situation.